Божа любов виявляється не у обставинах нашого життя, а у Його присутності у нашому житті. Чи знаєш ти, наскільки Бог, наш Небесний Батько, любить тебе? Чи відчував ти коли-небудь Його любов глибоко у твоїй душі? Перша велика заповідь усієї вічності – це любити Бога всім нашим серцем, усією своєю могутністю, розумом і силою. Це перша велика заповідь. Але перша велика істина всієї вічності полягає у тому, що Бог любить нас усім своїм серцем, усією своєю могутністю, розумом і силою. Коли ти дізнаєшся і зрозумієш, наскільки ти любимий як дитина Бога, це все змінить. Це змінить твоє ставлення до тебе, коли ти робиш помилки. Це змінить твої почуття, коли трапляються важкі речі. Змінить твій погляд на Божі заповіді. Змінить твій погляд на інших і твою здатність змінювати ситуацію. Урок 50. Мене підтримує любов Божа. Ось відповідь на кожну проблему, з якою ти зіткнешся сьогодні, завтра та протягом усього часу. У цьому світі ти віриш, що тебе підтримує все, крім Бога. Твоя віра полягає у найбожевільніших і найбанальніших символах: гроші, одяг, вплив, престиж, задоволення інших, знання правильних людей і нескінченний список форм небуття, які ти наділяєш магічною силою.
Усі ці речі є твоїми замінниками любові Бога. Усе це живиться, щоб забезпечити ототожнення з тілом. Це пісні хвали его. Не покладайся на те, що є марним. Воно не підтримає тебе. Тільки Божа любов захистить тебе за будь-яких обставин. Вона підніме тебе над усіма випробуваннями і піднесе у атмосферу досконалого миру і безпеки набагато вище всіх небезпек, які ти відчуваєш у цьому світі. Це перенесе тебе у стан розуму, де ніщо не може загрожувати, ніщо не може турбувати і де ніщо не може порушити вічний спокій Сина Божого. Не покладайся на ілюзії. Вони не працюватимуть. Поклади всю свою віру у Божу любов у собі, вічну, незмінну і непогрішиму навіки. Це відповідь на все, з чим ти сьогодні зіткнувся. Завдяки любові Бога всередині тебе ти можеш вирішити всі явні труднощі без зусиль і з повною впевненістю. Повторюй це часто сьогодні. Це проголошення звільнення від віри в ідолів. Це твоє визнання правди про себе. Протягом 10 хвилин двічі на день, вранці та ввечері, дозволь сьогоднішній ідеї глибоко зануритися у твою свідомість. Повтори це, подумай про це, дозволь подібним думкам прийти, щоб допомогти тобі розпізнати його правду. І нехай мир огорне тебе як ковдра захисту та безпеки. Не дозволяй пустим і безглуздим думкам увійти, щоб турбувати у святий розум Сина Божого.
Таким є Царство Небесне, таке місце спочинку, куди твій Отець помістив тебе навіки. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!